Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про, про програму Irssi, а саме про деякі особливості роботи, знову ж таки, із функцією Beep, тобто із, в даному випадку із пі сі-спікером. Про що сьогодні конкретно піде мова? Саме про одну дуже цікаву функцію, тобто налаштунок, який відсутній у е, актуальній версії і в версії один нуль сім, яка безпосередньо у мене використовується. Насправді я також користуюсь версією нуль вісім дев'ятнадцять, яку я скомпілював на е, операційній системі Ubuntu Lucid. Тобто на машині під керуванням Ubuntu Lucid у мене зараз саме версія нуль вісім дев'ятнадцять, яка працює у User Space, що насправді не так вже і добре. У чому насправді проблема, я думаю, не всі знають, але налаштунок bell beeps, тобто bell beeps, уже він був видалений у шістнадцятому році із програми, і тому, якщо ви спробуєте застосувати цей налаштунок, ви отримуєте помилку у роботі, сам-, тобто ви отримуєте помилку під час спроби записати цей налаштунок. Що ми зараз з вами будемо робити? Я просто покажу шматок коду, коміт і зробимо відповідні висновки. Як ви пам'ятаєте, в мене така цікава тека є build, і тут є сорці програми Irssi. І якщо ми подивимося, подивимось лог гіта, ми побачимо, що насправді це саме версія нуль вісім дев'ятнадцять, про яку я вже говорив, і тут ще є відповідно налаштунок Bell, Bell Beeps, і можна навіть подивитися, як це виглядає. Ось я зараз просто, <coughs> просто грепну код, і ми нічого не знайдемо. Це тому, що я невірно вказав е, слово. Тому що, відповідно, bell не bill, а bell має бути. Ось так. І тоді, відповідно, налаштунок має назву bell beeps. І якщо ми зробимо grep, ми побачимо насправді, що цей код, тобто цей налаштунок, до, цей налаштунок до сих пір присутній. Хоча, якщо подивитися, відповідно, подивитися у репозиторій на GitHub, ми побачимо, що цей код, цей налаштунок, налаштунок був видалений користувачем A H F у двадцять третього жовтня шістнадцятого року. Як бачите, що дійсно цей налаштунок був видалений. Єдине цікаве зауваження, я не зовсім зрозумів, як це працює, мабуть, там є ще якісь коміти, тому що, як ми бачимо, був видалений, видалений безпосередньо emit, тобто, як працює е, цей механізм, тобто з точки зору сторонніх програм, наприклад, плагінів, використовується механізм сигналів, і, відповідно, для того, щоб отримати сигнал про те, що е, потрібно вивести звуковий сигнал, тобто відтворити біп, е, потрібно підписатися відповідно на ось цей emit. А оскільки ми у коді видаляємо emit ось так, тобто, як бачите, оце, оцей значок мінус означає, що цим комітом оцей emit був безпосередньо видалений. І якщо ми полистаємо весь цей коміт, він тут, він тут ніде не був доданий. Тобто, ніде немає вказано, що цей emit, цей emit десь відпрацює. Очевидно, це якось по-іншому реалізовано. Я насправді шукав одну дуже просту річ, де саме у коді. Тобто, я насправді знав, що ось цей, ось цей налаштунок був видалений. Але я не знав, де конкретно. Якщо ми зараз подивимося, якщо які налаштунки конкретно для біпера в, у програмі Irssi для версії нуль вісім дев'ятнадцять, ми бачимо, що у цій версії їх ще чотири. Але <clears throat> Ось, як бачите, усі чотири налаштунки, тобто у версії, тобто для програми Irssi е, нативно присутні, тобто без е, додаткових розширень, е, присутньо саме чотири налаштунки, відповідно Bell, Bell Beeps, Beep Message Level, який по замовченню, очевидно, має порожню строку, тобто фактично функція Bell Beeps нічого не робить. Тобто вона дублює функцію Beep Message Level, хоча, на мою думку, функція Bell Beeps насправді, тобто налаштунок, е, е, насправді він не втратив своєї актуальності, насправді я би цим налаштунком насправді би користувався, я, можливо, зроблю, рекв... зроблю так званий revert, тобто поверну цей налаштунок. Тому, я думаю, найближчим часом я цим займуся, мені це насправді цікаво. Тобто повернути налаштунок е, Bell Beeps у програму Irssi, яка, який чомусь був видалений. Тобто зараз, зараз присутні тільки три налаштунки, зокрема у версії один нуль сім присутні тільки три налаштунки, це відповідно Beep Message Level, Beep When Window Active і Beep When Away. Тобто і навіть у current версії один чотири три також присутні тільки ось тих, ось ті, ось цих три налаштунки. Якщо ви бачите якісь інші налаштунки у вашій програмі, скоріш за все, скоріш за все, це робота якихось додаткових плагінів. Е, наприклад, плагіна Beep Beep, який, про який я розказував у минулому, у минулому відео про програму Irssi. Відповідно, там було ще дві налаштунки, відповідно, Beep Flood, який вказує, е, який вказує ліміт, е, нижче якого не відтворюється звуковий сигнал, е, а також е, налаштунок Beep C M D, який вказує, відповідно, програму, яка має опрацьовувати, тобто сторонню програму, яка має відпрацьовувати звуковий сигнал. Відповідно, е, нативно, тобто, так мовити, із коробки, е, програма Irssi е, останньої версії має усього три налаштунки. Це, відповідно, Beep Message Level, який вказує саме, який вказує на рівень е, відтворення, тобто Message Level — це маска, яка дозволяє вказати, для яких саме подій потрібно відтворювати е, beep. Тобто, очевидно, що це також налаштовується в програмі Irssi.
Також є програма Beep When Window Active, про яку я про, про цей налаштунок я, здається, розказував у минулому відео. І є ще налаштунок Beep When Away, про який я також розказував, але насправді я не показую, як це насправді працює. Насправді це також дуже цікаво. Насправді, давайте просто розглянемо, як це все реалізовано у коді на прикладі, на прикладі версії нуль вісім дев'ятнадцять. От, отже, отже, давайте просто скопіюємо цей код і просто детальніше проаналізуємо, тобто скопіюємо саме, скопіюємо просто цей налаштунок і просто подивимось, як це реалізовано у коді, щоб просто е, для того, щоб розуміти, як це насправді працює. Отже, давайте перейдемо, е, давайте перейдемо у сорсі і просто подивимось, як це реалізовано всередині, під капотом, так би мовити. Так, ось у нас є шматочок коду. І, відповідно, у нас є статична функція, яка називається message beep check. Відповідно, ми на вхід отримуємо тільки один аргумент. Це, очевидно, структура, у якій є відповідні поля. І тут, відповідно, є кілька цікавих... Є... У мене чомусь інтернет перестав працювати. А, ні, знову запускається. Це дивно, мабуть, якийсь збій. Отже, як бачите, у нас є ось така цікава процедура чи функція. І, відповідно, давайте проаналізуємо, як ця річ працює. Отже, очевидно, що ця функція е, перевіряє стан прапорців е, when, beep when away та beep when active, е, тобто window active. І, очевидно, це основ, основне призначення цієї процедури. Отже, що тут є? Е, очевидно, у нас є умова, у якій є три підумови. Перша підумова перевіряє, чи дійсно потрібно опрацьовувати, чи дійсно потрібно опрацьовувати саме додаткові прапорці, якщо у нас присутній, якщо у нас вказаний рівень нуль, очевидно, очевидно, якщо ви пам'ятаєте, я говорив кілька хвилин тому про прапорець, який вказує на рівні повідомлення, які безпосередньо вказують, е, які саме вказують, чи варто, тобто на, на те, які саме повідомлення потрібно опрацьовувати. Відповідно, Якщо у нас е, це значення рівне нулю, ми нічого не робимо, відповідно. Тобто далі умови не, умови не перевіряються. Далі в нас, очевидно, тобто оцей верхній шматочок саме за це відповідає. Тобто він опрацьовує, оця верхня частина опрацьовує, чи, чи варто взагалі опрацьовувати ці умови, а оця нижня частина опрацьовує саме. А ось ця нижня частина опрацьовує безпосередньо рівень повідомлень, який потрібно відтворювати. А далі наступна умова, очевидно, опрацьовує, е, очевидно, опрацьовує статус away у клієнті. Тобто, хто не знає, що таке away у Irssi, це така функціональність, яка дозволяє вказати вашим співрозмовникам, що ви зараз не на своєму місці. Тобто ви зараз знаходитеся, наприклад, відійшли від комп'ютера або, наприклад, у від'їзді, чи... Тобто ви не, не знаходитесь безпосередньо біля комп'ютера, або ви займаєтесь якимись іншими справами. Тому, тому Irssi дозволяє вам вказати, це насправді імплементація самого протоколу Irssi, це не, це не сама функціональність безпосередньо самої програми Irssi, а тобто це дозволяє вам вказати, тобто на рівні протоколу, тобто це можливо, можливо зробити. І Irssi, програма Irssi дозволяє, тобто вона має відповідний прапорець у своєму складі, яким можна користуватися. Відповідно, у нас є е, дві логічні змінні. При працюванні у цій умові, відповідно, ми маємо безпосередньо налаштунок beep when away, е, логічна операція ili, і, очевидно, ми маємо стан самої програми User Mode Away. Очевидно, як ця річ працює. А, а це, очевидно, е, якась, якийсь технічний прапорець, е, що він робить, важливо, це можна подивитися у, сор-, у сорцях програми. Очевидно, що ця штука, вона опрацьов-, вона генерує прапорець, який, можливо, вказує, чи є дійсно підключення. Це досить ймовірно. Тобто, коли у нас є, є сервер, очевидно, якщо він не рівний нулю, тоді ми можемо щось з цими прапорцями ро-, робити. Мабуть, це мається на увазі, що Що коли у нас є підключення, тоді ми можемо щось робити з цими змінними. Тобто, як у нас працює, працює, працює ось ця гілочка? У нас є налаштунок beep when away, тобто, коли, тобто він може мати, очевидно, що цей прапорець це є е, булевий е, прапорець, він може бути або true, або false. Очі, очевидно, що він може бути або on, або off. Тобто, як ця штука працює? Коли прапорець має стан on, е, значення, е, значення стану away буде ігноруватися. Тобто, е, у незалежності від того, чи away, чи, чи away присутній чи ні, завжди звук буде відтворюватись. Якщо ж поставити beep away off, тоді, коли стан away е, буде. Очевидно, як бачите, в нас тут є інверсія. Ось бачите, оцей знак оклику. Якщо у нас включений away, очевидно, оця, ось цей вираз буде повертати false. І таким чином увесь оцей аргумент, оця, оця частина е, умови буде повертати false. Тобто, тобто false. Таким чином, е, уся умова буде повертати false. І є ще одна операція, тобто ще одна частина умови beep when window active. Що ця умова робить? Вона перевіряє, чи вікно активне. Тут, як бачите, також є інверсія і також операція или. Коли у нас вікно неактивне, потрібно відтворювати звук за умови, що у нас не стоїть блокування. Тобто блокування примусово вмикає відтворення, е, відтворення, е, відтворення сигналу beep у будь-якому випадку. І як бачите, у нас є, у нас є emit, про який я говорив хвилин десять тому, коли ми розглядали налаштунок bell beeps, який вмикає та вмикає цю функціональність. Тобто, без, тобто, відповідно, для того, щоб у межах додатка відловити оцей event, потрібно підписатися на оцей сигнал. Тобто, на сигнал, сигнал beep. Так це і працює. Продовжуємо. Як я, як я вже казав, е, важливо зрозуміти, що Е, звукові по-, звукові повідомлення у програмі Irssi насправді це доволі специфічна річ. Далеко не факт, що вам це потрібно. Якщо ви звернете увагу, в мене у кон-, консольному, тобто у терміналі, як бачите, у мене, у мене мигає курсор. Що насправді за сучасним уявленням, уявленням вже не те, що й дуже добре. Тобто вже не те, що добре. Якщо ми подивимося на налаштунки програми безпос-, безпосередньо самого терміналу, як бачите, е, в мене насправді стоїть галочка, хоча по замовченню оця галочка відсутня. Я її поставив, тому що мені цікаво спостерігати, як, як мигає курсор. Тому у сучасних, е, програмах зазвичай навіть курсор не мигає. Е, зокрема, наприклад, у програмі, е, у навігаторі Mozilla Firefox також курсор не мигає. Тобто це говорить про те, що, можливо, не варто створити додаткову активність на робочому місці. Тим не менше, якщо вам це потрібно, ви це можете увімкнути. Тому, насправді, дуже цікаве, насправді, дуже цікаве, насправді, питання, чи варто застосовувати оцю функціональність, е, так мовити, для ваших, е, сесій Irssi. Якщо вам це потрібно, ви це можете увімкнути. Насправді, у мене ця функціональність використовується. Але я використовую, як я вже казав, додатко-, додатковий сторонній плагін, який відтворює додатковий звуковий файл через звукову підсистему Linux, а не використовуючи системний біпер. Ось такі справи, панове. Е, всім дякую перегляд, за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.